Вітаю вас, мої любі малята, гарні хлопчики і дівчата. Я рада вітати вас у себе на городі. Сьогодні я зібрала дуже багато корисного врожаю у себе на городі. Дітки, але мені треба ваша допомога. Я зібрала так багато врожаю овочів і фруктів, що в мене все переплуталося в кошику. Допоможіть мені посортувати, де овочі і де фрукти. Скажіть, який зайвий фрукт я поклала собі в кошик? Я зібрала помідор, кукурудзу, грушку і тикву. Що ж зайве? Вірно, малята, розумнички, грушка зайва. Молодці. Зібрала горошок, бурячок, часничок і апельсинчик. Що ж зайве я зараз зібрала? Правильно, це апельсин, він і зайвий в мене в кошику. Огірок, сливка, морква і перчик. Що тут зайве на цей раз? Правильно, зайва сливка. Все вірно ви відповіли, дітки. Є авокадо в кошику в мене, буряк є, також цибульку зібрала і кабачок. А зараз що зайве я зібрала? Підкажіть. Молодці, правильно, це авокадо. Малята, ви такі розумнички, ви велику допомогу мені зробили. Дякую вам. До побачення, друзі.